Сьогодні один урок з алгебри. Так, я ще дуже погано е, розумію наш розклад. У нас сьогодні е, один урок з алгебри і два з геометрії. Давайте почнемо з алгебри. З алгебри у нас е, буде сьогодні е, робота по, е, ну, можна сказати, закріпленню старої теми, але з елементами нової. Чи були запитання по Д З?
Були.
Да.
Які? Які номер?
чотирнадцять восьме.
Що, що?
Номер чотирнадцять восьме.
чотирнадцять восьме, так? Давайте розберемо. От, діти, в кого не було запитань, а я вам в групу не скинула, ви можете робити. Зачекайте.
Можно?
Да, да, да.
Так, Ольга, спасибо большое, а то у меня на русском, а я не могу. Так, это я
І так, а, значить, ви, вибачте, діти, тут таке питання було важливе. Ви пишете чотирнадцять, ой, це номер чотирнадцять, так? А, восьме. чотири ем квадрат. Я те пишу чи не те?
Извините, а если нет вопросов, вы говорили, что делать?
Це,
Якщо немає запитань, то я зараз скину вам, що робити. Зараз я сфотографувала і не надіслала. Ем, Давайте з цим спочатку розберемось, бо я так кидаюсь, то одне, то інше. Поділити. Діти, подивіться, це те завдання, чи я переплутала варіанти, як завжди?
це правильно.
Так, ну, ваша задача така. Вам треба розкласти на множники і чисельники, і знаменники, якщо це можливо, так? Так, для тих, хто все зробив, скидаю Д З, ви робите номер п'ятнадцять поки що, а потім обговоримо. А що можна зробити в чисельнику? От Лена мені скаже, якщо в неї було запитання, давайте з'ясуємо. Що можна в чисельнику зробити? Винести за дужки,
Це е, винести за дужки квадрат.
ну, не квадрат, а чотири. Який квадрат? чотири. Дивіться, у вас всі множники діляться на чотири. Що це буде? М квадрат мінус m плюс один буде, так? А, а в знаменнику що можна зробити? Винести дванадцять. Що буде в дужках?
Винести дванадцять, в дужках буде m куб мінус один.
Плюс один. А тепер дивіться, ну, по-перше, чотири і дванадцять скорочуються, так?
А, плюс один.
У знаменнику буде трійка. Але М, о, чи буде якась формула в чисельнику?
Чисельнику, так,
Була б формула, якщо б тут стояло інше число, Лен. Подивись, якщо б тут двічка стояла перед m, була б формула, а без двійки немає. Але в знаменнику в нас стоїть m в кубі плюс один. Це яка формула? Це формула сума
сума кубів.
кубів. Як ми можемо це перетворити? Що це буде? В першій дужці m плюс один, тобто вирази без кубів.
Зараз.
В другій дужці піде квадрат першого, знак протилежний, мінус їх добуток плюс квадрат другого.
Це m квадрат мінус
А тепер подивіться, це однакові дужки, вони скорочуються. Що залишається в чисельнику? один.
чисельнику, чисельнику один, а знаменнику m
А в знаменнику три помножити на m плюс один. Так, ось це е, сьомий номер, восьмий точніше. Треба щось ще розбирати?
і дев'ятий.
Дев'ятий, так? Ну, дев'ятий, так, теж був такий більш поскладнений. Там треба було побачити в чисельнику, що можна використати а, метод групування. В знаменнику у вас формула різниці квадратів. Як можна розкласти? Та ж Леночка мені скаже, чотири мінус b квадрат. Як ми можемо розкласти?
B в дужках x плюс y,
два мінус b помножити на два плюс b в знаменнику. А в чисельнику чотири доданки. Групуємо, наприклад, перше з другим, третє з четвертим. У першого і другого виносимо за дужки,
B,
що залишиться.
bx плюс y плюс два х плюс y.
І тепер ми можемо винести спільну дужку х плюс y за дужки, що вийде.
І вийде в дужках b плюс два і в других x плюс y.
А тут так і переписуємо. Тепер дивіться, ми можемо скоротити b плюс два і два плюс b. Це одне й те ж саме? Чи це протилежні?
Так.
Це одне й те ж саме. Від зміни місць доданків сума не змінюється.
Це одне й те саме.
І залишиться х плюс y поділити на два мінус b. Так, ще по Д З є запитання?
Да.
І немає.
Давайте.
Номер тринадцать пятое.
І так, тринадцяте п'яте. тридцять три а в п'ятому, b в кубі. В знаменнику сорок чотири а в четвертому, b в сьомому. Ну, по-перше, тут можна подивитися, що числа діляться на одинадцять точно. Скорочуємо три на одинадцять, тридцять три на одинадцять – три, тут чотири. Тепер А. А в п'ятому і А в четвертому можна скоротити на А в четвертому. Більше степінь в чисельнику, тому залишиться А в першому степені, бо при діленні показники віднімаються. Б в кубі, Б в сьомому теж можна скоротити на Б в кубі. Більший степінь в знаменнику, то тоді залишиться Б в степені сім мінус три, буде чотири.
Так, ще що розбираємо по Д З. Так, якщо запитань більш немає, ви пишете сьогоднішню дату, вісімнадцяте вересня. Сьогодні ж вісімнадцяте?
Так. Так.
Класна робота. Тема уроку. А, ну, можна так написати, а, скорочення дробів, але ми з вами подивимось декілька таких маленьких підтем. Спочатку візьмемо той номер, який я вам надіслала в групу, хто там вперед робить. Тільки зачекайте, <coughs> мені здається, що я варіанти спутала. Так. нуль три нуль чотири – це перший варіант. Так, так, це з першого варіанту. Так, номер п'ятнадцятий. Давайте перший та другий зробимо, не повністю весь номер. Потім будемо робити номер сімнадцять, але я повинна показати вам, як це робити. І так, в номері п'ятнадцятому треба знайти значення виразу. Але вираз виглядає, ну, досить так громоздко. А в восьмому b в кубі плюс а в шостому b в п'ятому степені, в знаменнику а в шостому b в кубі. При якихось значеннях змінних. Ось ці значення ми напишемо пізніше. Дивіться, діти, коли вас просять знайти значення виразу при значеннях змінних конкретних, спочатку треба спробувати спростити цей вираз. Як ми можемо це спростити? Можемо в чисельнику винести за дужки що?
А.
А і Б.
А і Б, от Ілюша Козак мені скаже, А в якому степені, Б в якому степені?
Ну, А виносим в шестом, а Б в третьем.
В третьому. Що залишиться а, в чисельнику дробу?
В чисельнику залишиться тоді е, А в, в квадраті е, додати е, Б в теж в квадраті.
Так, згодна. А тепер дивіться, у вас повністю множники ось ці скорочуються і залишається а в квадраті плюс b в квадраті. А тепер ми пишемо, якщо а дорівнює нуль цілих три десятих, а b дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, після спрощення ми тільки підставляємо, то що в нас вийде? нуль цілих три десятих в квадраті Плюс мінус нуль цілих чотири десятих в квадраті. Що це буде? нуль цілих три десятих в квадраті – це нуль цілих нуль нуль дев'ять.
ноль ноль девять.
Згодна. Плюс нуль, мінус нуль цілих чотири десятих в квадраті. Мінус залишиться чи зникне?
Нет. Минус на минус э, плюс, и тогда это ноль шестнадцать.
Тепер додаємо нуль цілих
Э, ноль целых двадцать пять сотых.
сотих. Так, другий приклад беремо, теж Ілля буде розв'язувати. Ось таке сім це в кубі мінус двадцять вісім це в знаменнику. дванадцять це плюс дванадцять це квадрат плюс три це в кубі. Спочатку треба буде скоротити дріб, а потім а, будемо підставляти. Так, що скажеш тут, Ілюша?
Ну, в першому можна винести е, сім це.
Так, що залишиться тут?
В дужках е, залишиться е, c в квадраті е, мінус чотири.
Згодна. В знаменнику виносимо за дужки.
Е, три це.
Теж згодна, що залишиться?
Е, залишається чотири, додати чотири це та додати c в квадраті.
Так. Так, тепер, ну, по-перше, ось ці це можна скоротити, так?
Да.
А от це і це як можна розкласти? Це квадрат мінус чотири, як ми можемо розкласти?
Ну, це квадрат мінус чотири, це буде тоді е, це мінус два і це плюс два.
Так, а тут що буде?
Ну, а, а тут это у нас получается э, это два плюс c, это все в квадрате.
Тепер дивіться, діти. Ілюша, як ти вважаєш, які дужки можна тут скоротити?
Э, два плюс c і c плюс два.
От квадрат закреслюємо, бо квадрат – це дві однакових дужки. І буде сім помножити на c мінус два, в знаменнику три на два плюс c. А тепер ми пишемо, якщо c дорівнює п'ять, то і підставляємо ось в цей вираз. Що ми отримаємо? п'ять мінус два, три на п'ять, на два плюс п'ять. Так, а, що це буде?
Ну, відкриваємо дужку, тоді це виходить. Е,
Зараз, діти, одну секундочку. А навіщо розкривати дужки, якщо там числа?
а, а, ну да.
сім помножити на скільки?
сім на три, так?
Ну, семь на три, да.
п'ять мінус два – це три, так?
Ну и семь на семь.
Де ти сім на сім бачиш? сім помножити на три, а тут три помножити на сім.
Ой, на три я перепутал.
У вас все скорочується, і відповідь буде один. Так, Ілюша, молодець, а, десять вже ставлю, а тепер, ну от я бачу руки, які ви підняли, а, але мені потрібно вам пояснити нову тему. А, і так, напишіть такий, може, навіть підзаголовок. Я можу очистити, діти?
Да.
Побудова,
Так.
побудова графіків функцій з урахуванням О Д З. Побудова графіків функцій з урахуванням О Д З. Ну, я хотіла сказати, що для функцій ми використовуємо а, термін не О Д З, а область визначення функції, але вам так буде зрозуміліше. Я хочу нагадати, що до сих пір ви вміли будувати лише один, одну, графік однієї функції. Це була лінійна функція вигляду число помножити на х плюс якесь там ще число. А, Якісь з цих чисел можуть дорівнювати нулю, бути від'ємними. А, Це лінійна функція, графіком є пряма. Але ось давайте подивимось на номер сімнадцять. В номері сімнадцять нас просять побудувати графік, і функція виглядає не так. Побудувати графік. Як же нам тоді, зараз покажу, як саме. От перша а, функція в нас така, це х поділити на х. Скажіть, будь ласка, це схоже на таку нашу функцію? Ні, так? Це ж не вона. Але що ви тут бачите? От чи можна перетворити цю функцію так, щоб вийшло щось нам знайоме та відоме? От Настя Логіна мені скаже, що тут можна з нею зробити? Скоротити можна, так?
Ну, х скоротити буде один.
Що буде? Х поділити на х, що це буде?
один.
один. Скажіть, будь ласка, графіком що буде? Графіком буде пряма, це ж лінійна функція, але особлива пряма, паралельна вісі О Х. Але у цієї функції міститься в знаменнику змінна, тому ця функція не завжди має зміст. Тому ми для неї повинні знайти О Д З. Для функції О Д З позначається символом D від Y і читається як область визначення функції. А скажіть, будь ласка, які тут будуть обмеження? От Настя Логіна мені скаже, які обмеження на цю функцію, якщо вона містить знаменник, коли вона не існує, при якому значенні х?
При значенні один.
Ні. Якщо ти один сюди підставиш, то в тебе все гаразд буде один на один, функція буде існувати. Коли може не існувати функція? Коли в знаменник у вас нуль. Тому у вас обмеження на вашу функцію, що х не дорівнює нулю. Тобто треба взяти знаменник вашої е, функції, з'ясувати, коли він дорівнює нулю, і ці значення якби вилучити з вашої е, області визначення. А тепер дивіться, як же буде виглядати графік. А ми такого ще не робили, тому уважно слухайте, задавайте питання, якщо вони будуть. Y дорівнює один будується без таблички. Ось ми на вісі іксів, о, тьфу, y відмічаємо точку один, обов'язково підписуємо нуль одиничний відрізок. Беремо лінійку і проводимо пряму паралельно О Х через одиничку. Але яку точку ми повинні обов'язково виключити з нашого графіка? Ту точку, у якої х дорівнює нулю. Де на вісі іксів нуль? Ось він. А на графіку де така точка? От зараз подивіться на екран. Дивіться, ось нуль на вісі іксів. Де на графіку точка? Ось вона. Треба якби знайти на графіку точку, у якої х дорівнює нулю, і от прям так зробимо дирочку таку. Математики кажуть так, ми точку з абсцисою нуль викололи. Тобто ми якби її із'яли. Щоб це показати, роблять таку велику якби дірку. Ну і підписуємо графік. Підписуємо ми не y дорівнює один, а ось те, що було з самого початку, х поділити на х. Давайте візьмемо другу функцію. Друга функція в нас така. Х мінус два поділити на х мінус... Ні, це не дуже цікаво. Третя візьмемо. Друга там така сама. А, зараз, зараз, зараз третя. А, х плюс х плюс один поділити на х плюс один. Так, тут теж відразу функція не є лінійною. І вона теж містить в знаменнику змінну. Але після перетворень, скажіть, а що тут можна перетворити? Скоротити?
Сократить можно.
Сократить х плюс один.
Скоротити.
І що тоді буде? Х плюс?
Это x плюс один.
Х.
Ілюша перестав відповідати, бо ти вже відповідав. Тобто знов лінійна функція, але на відміну від попередньої, от дивіться, тут табличка не потрібна була, а тут потрібно, щоб побудувати графік цієї функції, треба придумати два значення ікса. Давайте Коновалов буде. Жень, слухаємо тебе.
Да.
Давай. Які два значення ікса ти пропонуєш?
Ну, просто х буде у нас.
Ой, діти, стоп, в мене завис комп'ютер. Зараз, зараз, зараз.
Ну, это печально.
Зараз він щось відвис. А, так, за, зачекайте, будемо сподіватися, що с- зараз все повернеться, <laughs> бо я не можу далі.
Ну,
Ой-ой, я, я, у мене чорний екран. Я не знаю, що ви бачите, ви все бачите, так? Так, зараз, зараз.
Так.
Ми все бачимо, у вас, е, у вас камера, здається, чорна.
Може, я, ви- я не знаю, як. А, я вже вас бачу, але екрана не бачу, щось він там.
О, екран теж чорний став.
У нас також про- е, зник екран.
это, это печально. Загрузить компьютер возможно.
Ну, і якщо я перезавантажу, у нас урок пропаде просто. А, зачекайте.
А мы не сможем заново зайти на урок?
Ні, ви зможете, просто запис вже буде зіпсовано. Ам, О, а ну-ка, стоп.
М,
От зараз, може так? Ей, а зараз ви нічого не бачите?
Нет.
Ні.
Також нічого.
Чорний екран.
Може, може, може зараз. Zoom meeting. Ага, він каже, закрыть программу или ожидать отклика. Ожидать отклика будем. Прям ваш клас хтось зглазив. Коли в мене в вашому класі уроки, в нас завжди все зависає. Ну, за, зачекайте, зачекайте. Так, я, не- мабуть, закрию програму і ще раз зайду, діти, тому запис буде зіпсовано, на жаль. А мені шкода, бо це така нова тема важлива. Так, тепер взагалі все зависло. Зараз спробую перезагрузити. Ой, кошмар, кошмар, кошмар.